Вона ніколи не пошкодувала, що опинилася в УПА, не воювала, але допомагала підпільникам. У тюрмі на Лонцького у Львові НКВДисти настільки сильно катували її, що коли тюрма стала музеєм, жінка лише раз переступила поріг будівлі. У НКВС питання було одне – де Роман Шухевич? Історія про Дарію Гусяк, одну із жінок-повстанців, від Ольги Скотникової.
Ніхто з моїх друзів не було таких, щоб покаялися, щось таке. Не було такого.
Дар'я Гусяк перебирає світлини 70-річної давнини. У ці дні до неї часто приходять журналісти і школярі. Питають про Романа Шухевича та чи не пошкодувала вона і її побратими, що за підпільну діяльність в УПА довелось відсидіти по 25 років в'язниці. Вона ж каже, і УПА, і Головна українська визвольна рада стали прототипом державних інститутів сучасної України.
Перше, що він УПА створив, а друге, що УГВР створив. То було представництво всеукраїнське, тому що там були представники тих партій, які колись навіть вороже ставилися до ОУН і до тих радикальних позицій.
Романа Шухевича в обличчя знало небагато людей. Дар'я Гусяк бачилась з ним щомісяця. Вона згадує, її навчили підробляти документи і печатки. Вона вела і фінансову звітність, на що УПА витрачало гроші. Жінка каже, сьогодні її шокує викриття фактів зловживань нинішніми чиновниками.
Патріотизм, розумієте, ще може появитися, але отака чесність, порядність людська, елементарна, елементарна, то треба роками буде виборювати то все.
Про УПА радянська пропаганда розповсюджувала багато дезінформації, каже зв'язкова Романа Шухевича. Але найстрашнішими були не слова, а дії.
В радянський час та все обурювало. А найбільше обурювало то, що вони переодягалися в упістів, і тоді вони чинили найбільші, найстрашніші злочини, бо хотілося, розумієте, підірвати опінію. Ото було найстрашніше.
У цю в'язницю на Лонцького Дар'я Гусяк потрапила через зраду соратниці. У жінки була маленька дитина, НКВС примусив її до зради погрозами. Тортурами намагалися і у Дар'ї дізнатись про ватажка УПА.
Єдине питання, де Шухевич? Одне єдине. І били маму мою, щоб я заговорила. Били мене, не помагала, вони тоді взялися на спосіб. То я вже починала, у мене галюцинації почалися слухові. Кожний звук я сприймала як крик мами.
Спогади про той період у зв'язкової УПА настільки страшні, що навіть через 70 років вона наважилась прийти туди лише раз, коли відкривали у в'язниці музей. Дар'я Гусяк є однією з чотирьох найбільш знаних жінок-повстанців. Після 25 років у Володимирському централі вона вийшла на волю практично жінкою пенсійного віку.
Пенсії радянська держава їй не платила. Лише за часів незалежності їй дали квартиру, і вона змогла повернутись до Галичини. Ольга Скотникова, Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.